Дня, рада вас вітати на каналі Юридична Барахолка. В даному відео дам вам відповідь на питання, чи потрібно переселенцям з першого січня дві тисячі двадцять третього року поновляти пакет документів для того, щоб отримувати грошову допомогу на проживання від держави. Хочу нагадати, що з першого січня автоматичне нарахування будь-якого виду державної соціальної допомоги буде здійснюватися лише тим, хто живе на окупованих територіях або там, де проходять активні бойові дії, а також внутрішньо переміщеним особам, які отримують виплати на проживання. Вам не потрібно звертатися до органів соціального захисту чи ЦНАПів, тобто центрів надання адміністративних послуг, для поновлення виплат. Ви, як і раніше, будете отримувати допомогу від держави. Також у Міністерстві реінтеграції тимчасово окупованих територій зазначили, що внутрішньо переміщеним особам не потрібно підтверджувати свій матеріальний стан. Допомога на проживання не залежить від отриманого вами доходу та є безстроковою. Відповідно до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, згадані виплати – це окремий вид допомоги, який призначається з місяця звернення без кінцевої дати її припинення. Тому допомога має й надалі виплачуватись усім внутрішнім переселенцям без виключення. Щодо перевірки місць проживання внутрішньо переміщених осіб, вона буде проводитись виключно у випадках звернення правоохоронних органів до органів соціального захисту населення за наявності підозри неправомірного отримання допомоги, про що особу обов'язково повідомлять телефонним дзвінком. В усіх інших випадках проведення вибіркових перевірок місць проживання внутрішніх переселенців не допускається. Тому з першого січня дві тисячі двадцять третього року ви надалі будете отримувати а, ті категорії громадян, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, вам нічого не потрібно поновлювати, ви й надалі будете отримувати допомогу від держави у розмірі двох тисяч гривень на дорослу особу та три тисячі гривень на дитину та особу з інвалідністю. Якщо виникають якісь питання, будь ласка, задавайте. Підписуйтесь на канал Юридична Барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.